Загинув 37-річний поліцейський. 17 вересня на автодорозі поблизу села Журавка сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода унаслідок зіткнення поліцейської машини з легковиком «Лінкольн». Про це телефоном повідомив співробітник прес-служби Головного управління Національної поліції у Чернігівській області Сергій Гусь.
За попередньою інформацією, службовий автомобіль групи реагування патрульної поліції рухався з увімкнутими проблисковими маячками. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водії обох автомобілів та пасажирка легкового автомобіля були травмовані та доставлені до лікарні.
Унаслідок ДТП загинув старший лейтенант поліції, інспектор відділу реагування патрульної поліції Прилуцького районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Чернігівській області Руслан Блінов. Службу в Національній поліції України Руслан Блінов розпочав у 2019 році. Працював наполегливо та невтомно. У чоловіка залишилися батьки, дружина та син. У ході слідчих дій було відкрито кримінальне провадження.
За частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на той же термін.